Святий рік. Значення, місця, події. Бесіди про ювілей 2025 року, що триває в католицькій церкві на тему «Паломники надії». Ювілей, Святий рік – це особливий період в католицькій церкві, центральною темою якого є прощення та покаяння. Помічниками на дорозі покаяння є місіонери милосердя, служителі, яких Папа Франциск настановив під час попереднього святого року, позачергового і присвяченого саме Божому милосерді, який проводився у 2016 році. В одній із наших попередніх передач ми запропонували вашій увазі розповідь отця Олега Барбуляка, священика Стрийської єпархії Української греко-католицької церкви та місіонера милосердя, який розповів про те, у чому ж полягає їхнє служіння. Сьогодні пропонуємо вашій увазі другу частину його свідчення, в якому священик зупиниться зокрема на тому, чи стало важче проповідувати Боже милосердя у поточному контексті війни в Україні.
З моменту, коли вперше був призначений місіонер милосердя 2016 рік, до 2022 року відбувся настільки великий прогрес, що від новоствореного уряду, який, можливо, ще до кінця не розуміли і не знали, до перспективи стабільності, закладеної в кодифікацію церкви. І таким чином цей уряд набрав такої важливої стабільності, ну і в перспективі, напевно, буде чимраз тим чіткіше окреслюватись церквою. Церква бачить місіонерів милосердя як живий знак, живу дію Божого милосердя, Божої любові і важливий фактор євангелізації людей, і що найбільше це повернути людей до таїнства сповіді. Ось оскільки, зі статистики, я думаю, що в європейських країнах ця статистика гірша, тому що люди дуже мало сповідаються. В Україні на сьогодні люди сповідаються. Менше, ніж це було колись, однак люди сповідаються. І чим більше священник проповідує про сповідь, пояснює про її важливість, пояснює про важливість сповіді в поєднанні з Євхаристією, пояснює участь в літургії в поєднанні з Євхаристією, що літургія вона служиться для того, щоб кожен вірний, який присутній в храмі, приймав тіло і кров Ісуса Христа, відповідно, щоб отримати доступ до тіла і крові Ісуса Христа, і не зробити це негідно, та? Необхідно таїнство сповіді, принаймні один раз в місяць, півтора місяця. Це такий критерій, який ніким не визначений, однак пропонується, щоб людина могла за цей місяць адекватно все ж таки оцінити себе, подивитись, чи змогла внести якісь зміни в життя. Звичайно, що коли є важкий гріх, то потрібно негайно йти до сповіді, щоб приймати Євхаристію. Ось. Однак люди, там, де є праця священника, люди завжди активніше приступають до тайни сповіді і, відповідно, активніше починають жити релігійним життям, духовним життям, тому що без сповіді духовне життя є неможливе. Хочу сказати, Боже милосердя ніколи не є складно проповідувати для того, хто вірить в нього. Тому що для того, щоб зрозуміти Боже милосердя, необхідно зрозуміти, в чому ж воно полягає. Необхідно зрозуміти, яке відношення має Боже милосердя до зла. Чи Бог є причиною зла? Боже милосердя для всіх, хто може його прийняти. Бог милосердний до кожної людини, посилає дощ на праведних і на грішних, каже Євангеліє, так? Однак Боже милосердя – це не є щось, що можна впихнути в когось, дати його без згоди. Коли ми говоримо про Боже милосердя в час війни і про Божу любов, ця Божа любов для когось, хто її не бачить, вона буде невидима, тому що людина має спокусу звинувачувати Бога у всьому, що діється. Для людини віри, події війни і будь-які жахливі події, вони означають те, що ці події трапляються, тому що людина не вірить в Бога. Зло приходить у світ руками людини. Добро приходить у світ руками людини. Так само, як Бог діє у світі нашими з вами руками, так само зло діє у світі руками людини. Війна існує не тому, що Бог її хоче. Війна існує, тому що є люди, які не хочуть приймати Божу любов, які не хочуть жити Божою правдою. Що таке війна? Це хотіти щось, що є твого ближнього. Воюють за землю, за ресурси, за душі людей. Зло твориться у світі тоді, коли людина відкидає від себе Бога. Коли людина відкидає Боже милосердя. Тому говорити про Боже милосердя, так, Бог є милосердний до нас. Говорити про Божу любов, так, Бог любить нас, і ми в це віримо. Ця любов, вона є живоприсутня, ми Божу дію досвідчуємо всім світом сьогодні, тому що коли Україні пророкували 3 дні, ну ми вже та більше як 3 роки. Але ми стоїмо, тому що ми молимось, тому що ми знаємо, де є правда, і ми знаємо Боже милосердя. Війна, яка твориться в Україні, це війна, побудована на брехні. З огляду на цінності цьогочасного суспільства, яке каже, що кожен може мати свою правду, ця війна виправдовується. Однак для нас, християн, існує одна об'єктивна правда. І цю правду завжди людині відкриває Бог через свій моральний закон, через свої заповіді, через свої постанови. Війну в Україні сьогодні сприймають дуже по-різному. Є хтось, хто співчуває і допомагає, є хтось, хто має намір забрати якісь ресурси, ввести свій вплив. Є хтось, хто не хоче чути, є хтось, кому байдуже. Але Бог єдиний, який пояснює, що таке війна. Це зло. Війна є там, де зникає любов. Вертаюся щодо проповідування Божого милосердя. Воно є актуальне. Бог милосердний, тому що Бог милосердний і до живих, і до тих, хто відійшли у вічність. Бог милосердний до тих, хто віддає своє життя за друзів. Сповіді стали іншими. В сповідях стало більше болю, більше страху, Більше інколи зневіри, більше запитань. Але завдання кожного сповідника, не тільки місіонера милосердя, є показати, що це неправильна думка. Коли суспільство під впливом негативних новин вчиться ненавидіти, завдання кожного сповідника є показати людині, що ви скеровуєте свої емоції не туди. Для чого вам скеровувати свої емоції туди? Ви стаєте такими, як ті, хто ненавидять. Найкраще це не думати про те, кого ненавидіти і кого звинувачувати. Краще скеровувати свої емоції в молитву за наших воїнів, в підтримку, в прохання до Бога, бо це те, що ми можемо робити насправді. Тому що коли ми вчимося ненавидіти, ми стаємо такі, як вони, як ті, хто напав. І тому ми повинні залишитись такими, якими ми є, не втратити свої ідентичності в часі війни, не перестати любити, не замінити любов на ненависть. Це дуже важливий аспект, про який ми повинні дбати. Ми мусимо робити те, що можемо. Коли почалась війна, я теж залип був в новинах, читав всюди, де можна було, засинав і прокидався з однією думкою, і потім я зрозумів, я роблю щось не так. Це не є моя робота. Що воно мені дає? Я просто витрачаю свій час і енергію. Я можу робити те, що я можу. Що робити? Служити, сповідати, служити літургії, збирати людей на молитву, дарувати їм надію, дарувати надію, джерелом якої є Господь, дарувати людям Бога. Це завдання кожного священника сьогодні – дарувати і нести людям надію, милосердя, любов. Тому що Бог, він вміє робити чуда. І він вміє найбільше страждання перетворювати на найбільше добро. І тут ми не можемо йому дорікнути, що ну то добре тобі, Боже, говорити, бо це не про тебе мова, а про нього мова. Він взяв свого сина, найбільший гріх, який могла зробити людина, розп'яла Сина Божого. І він взяв цю найбільшу трагедію Всесвіту, коли людина розп'яла Бога, свого Творця, і перетворив на найбільше добро – спасіння світу. Бог вміє робити чудеса, тільки нам потрібно навчитись від нього бути терпеливими. І навчитись від нього відкривати для себе правду, пізнавати правду. Не так, як ми її хочемо бачити, такою, якою вона є насправді. Фундаментом людського життя повинна знову, скажу знову, стати Божа правда. Тому що через те, що сьогодні у всьому світі зникла Божа правда, зникло взагалі поняття правди, то у нас тільки зла. Тому що, а що таке зло, якщо немає правди про добро? Все втрачає своє значення, все втрачає свої сенси.
Це була розповідь отця Олега Барбуляка, священика Стрийської єпархії, про служіння місіонерів милосердя. Ви слухали українську передачу з Ватикану. Слава Ісусу Христу! Лаудетур Єсус Христос!